Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Сьогодні про ротоватори хочу поговорити. Вони у мене вже третій рік. Працював я ними на різній землі. Ну, спочатку випробував тут біля хати, у нас тут пісок, от, біля дерев, що можу сказати, що там, де м'який ґрунт, пісок, то ними працювати не варто, краще фрезами, бо вони дуже зариваються в землю. Ну і якщо біля дерев працювати, біля великих давніх, то вони можуть чіплятися цими зубами за коріння. Мотоблок може навіть перевернутися на якусь одну сторону, якщо вхватиться за якийсь товстенний корінь біля дерева. От, то треба бути дуже уважному і обережно працювати на маленькій швидкості, щоб мотоблок не міг впасти. Бо випадок такий в мене був, я ледь його втримав, здав на, назад, ну, назад здав. От. А якщо де ними працювати краще? Оце якщо цілина, тверда земля, класно можна цими ротоваторами перекопати, бо фрези там не візьмуть. Якщо якась там стежка витоптана чи обміжок, що давно по ньому їздили, ходили, дуже твердий, і плуг може не взяти, а ротоватори це все перекопають. Твердий чорнозем, якщо глина засохша там тверда, теж ротоватори це все гарно роблять, перекопують. О, то це хороша штука. Ну, а на піску я вже кажу, що працювати ними не варто. Ну, якщо хто хоче, то, мабуть, потрібно ставити на ці ротоватори по краях або допоміжні по одній секції фрез додати, або диски захисту рослин вставляти сюди, в цей шестигранний подовжувач. Тоді провалюватися вони так в землю не будуть. Ну, а тепер е, скажу, що я замітив за третій рік, що трапилося з цими ротоваторами. Ні, вони не зламалися, але я дещо замітив <laughs> для себе цікаве, може і неприємне, хочу і вас запитати. Замітив, що кінці оцих зубів почали згинатися назовні, краєчки. Зараз я візьму ближче камеру і все вам покажу. Друзі, ось я закріпив свій телефон на саморобному кріпленні на своїй голові. Тепер у мене дві руки вільні, і тепер я зможу вам показувати, щоб ви змогли краще побачити. Дивіться, оці всі зуби Вони позгиналися трохи оцими краями сюди, назовні. От, буду прикладувати отак кутничок, і ми просто подивимося, от, яка щілина. Ось бачите, щілина вже є. Прикладу знизу, і видно, що, <clears throat> що ось кінець, він уже задерся туди, назовні. А повинен же ж йти прямо, я так думаю. То, друзі, напишіть, у кого ротоватори є, чи у вас прямі оці зуби, чи теж, може, повигиналися. І це на всіх зубах, де більше, де менше. От, де більше, де менше. Тут може бути менше трохи. О, треба навести фокус, щоб видно було ту щілину. Не бачу. Тут менше, менше. От. На іншому, де тут, ось тут, мабуть, більше буде. Я так пальцями <clears throat> просто провожу, і я відчуваю. Відчуваю. О, ну бачите, ось. Так само прикладу отут. Прикладу отут. І ось з краю ми бачимо, бачите, який зазор з'явився вже. З'явився. То, та можна побачити і так. Як от падає тінь на цей зуб. От. О, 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 дивіться, от гарно видно. Так. Іде, йде, оце де темніше, це вже вниз пішло. І де світліший кончик, бачите, він задертий вже вгору. Так само тут, тут менше. Подивимося тут. О, тут теж видно. Ось. Задертий кончик вгору. Давайте візьмемо інший ротоватор. На іншій стороні теж така сама ситуація. Я не думаю, що це завод міг так їх виковати, чи виплавити, чи, чи погнути, чи під пресом зігнути. От так само тут видно. Тут, а тут горбик вже вище. От. Зараз так прикладу, зловити б ту. О, щілину зловив. Ось вона. Ось. Знизу, ось бачите, зазор.
От. Це на всіх оцих прямих зубах. Значить, е, зуби, які у нас йдуть криві від редуктора, ось вони. Ось. Вони не гнуться, не зігнуті, пряменькі, як треба. Дай вони і заточені по-іншому. От. Тут така форма, а тут така, тут трикутна форма, бачите? А тут отака форма, значить, зуба. Тут товщина, я заміряв, чому не зігнувся, ну, то, тому що, може, форма така. Тут товщина дев'ять міліметрів. А на оцих всіх зубах інших, тут товщина в цьому місці сім міліметрів, мабуть, розплескано більше. От. Ну, може, тому що вони тут тонші, тому оці краєчки починають згинатися вгору. Це від твердого чорнозему засохшого. Я колупав ними все, що хотів. <laughs> І не думав, що навіть може таке статися, що, ну, зігнуться вони. О. То чи, не, чи потрібно їх розгинати назад? Ну, можна ж ковалдою, гарним молотком е, покласти отак на рельсу чи кудись, отак і назад їх розіг-, порозгинати назад. Чи треба це робити, чи не треба, не знаю, хоч би вони не зламалися. Ну, якщо б вони були закалені гарно, ці зуби, то вони б то не гнулися. Їхня б задача була б що зробити? Просто зламатися. А вони, бачите, о, згинаються. Значить, це не, зака... не міцно закалений метал. Або дуже велика йде нагрузка. Я давав велику нагрузку на ці зуби. Ну, оце, що хотів вам показати, друзі. Розказати прохання яке. У кого є ротоватори, подивіться, будь ласка, на зуби ваших ротоваторів, хто працював вже більше року, чи, чи менше, чи, чи більше. Чи у вас нема таких зігнутих зубів на краях? Бо, <laughs> ще раз прикладу. О, он, дивіться, щілинка яка, бачите? От. Ось. Он скільки. Мабуть, міліметра два з половиною вже відігнувся. Ну, приблизно. Чи може й до трьох. Так оце хотів, друзі, вам показати і розказати. Дякую, що подивилися. І, будь ласка, напишіть, в кого є ротоватори, чи не замічали ви отакого чуда, що край зубів згинається. Ну, оце на сьогодні і все. Дякую, що подивилися. Буду вдячний вподобайці. Хто вперше на каналі, запрошую, підписуйтесь. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. До побачення.